Привіт, це проект 360.
І нарешті ми добралися до Карпат.
І місце, з якого ми розпочнемо, це Яремче.
Яремче – одне з найпопулярніших місць для відпочинку в Західній Україні. Інфраструктура міста вражає. Велика кількість готелів, приватних садиб, котеджів, ресторанів зроблять вашу відпустку тут абсолютно комфортною. Щороку сюди приїжджають сотні тисяч туристів у пошуках карпатських пригод. Та щоб знайти справжніх гуцулів, потрібно їхати далі від міського побуту. Добратися до Яремча зі Львова – це близько 200 кілометрів дороги. Місто також має хороше залізничне сполучення. Із Києва до Рахова щодня курсує потяг «Гуцульщина» із зупинкою Яремче.
Найпопулярніше місце у Яремче – це водоспад Пробій. Після обов'язкового фото на фоні нього можна спробувати дещо екстремальніше. Роуп-джампінг. Ми перевірили все на собі. За безпеку відповідає професійна команда, яка провела нам інструктаж і заспокоїла наших дівчат перед стрибком.
Мені трошки страшно, бо я боюся висоти, я боюся стрибати. Та й взагалі я не дуже екстремальна, але я зроблю все заради кар'єри, щоб стати мега популярною. Ні, я жартую. Це страшно, але це прикольно. Це дуже страшно.
Це проект 360. Літайте з нами.
Як враження?
Дівчатам легше пригати, ніж хлопцям. От моє враження.
Страшно було?
Не за себе, за потомство.
Що скажеш?
Ні, <laughs> насправді дуже круто. Всім рекомендую. Це нарешті то, що я давно хотів попробувати.
Такі стрибки зарядили адреналіном усю команду 360.
Ще одне місце, яке варто відвідати і спробувати біля водоспаду у Яремче – це переправа через річку. Зіплайн або тролей – це такий вид польотів, коли ви за допомогою спеціальних тросів, карабінів та іншого спортивного спорядження здійснюєте переправу. На другому березі на вас чекає сітка та інструктор, який допоможе вам безпечно зупинитися. Висота польоту – 20 метрів, довжина переправи – 100 метрів. Після роуп-джампінгу для нас це було зовсім не страшно. Тому якщо ви хочете насолодитися польотом і відчути трішки екстриму, вам сюди.
Ми на зіплайн 360 і можемо сказати нашим мамам, що ми в шапках, <laughs> що з нами все гаразд. Ми будемо робити переправу через річку. Яка тут річка? Пруд. Через пруд. Це теж круто. Можна таке спробувати в Яремче. Ми з 360 сьогодні пробуємо весь екстрим. Віка готова, Мар'ян готовий, Володя готовий, Ярема готовий. Добре. Я жива, це так прикольно.
Ех, це якраз такий момент, коли ти можеш насолодитися річкою, водоспадом та свіжим гірським повітрям.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Every night and every cloudy day, spread my wings and fly away. I believe I can soar.
З нашої команди лише Володя наважився на такий вид екстриму.
Добрий день. Луки, які у вас є?
Обичні карпатські.
Обичні карпатські?
Так.
А можна ними щось вполювати?
Можна.
Що можна? Голуба хіба якогось?
Ворону.
Ворону? Це ви самі робите? Такий який самий, самий, самий вдалий, щоб дуже добрий був.
Ну, можемо показати, як стріляє.
Покажіть, як стріляє.
Ого! Вже там жіночка.
Я встаю на захист бідних, я буду грабувати багатих і віддавати все бідним. Самбірський Робін Гуд.
В лісі вже не пропадеш.
Ще одне вдале полювання. Маргарет і Томі будуть ситі сьогодні. Ця людина не знала, куди вона йшла. <laughs> О, виглядає на років 26, не більше. Беремо. Джек, поможи мені! Тут кілограм на 80 заважить. Джек! Чорт забирай, ходи сюди!
Наша команда любить добре поїсти, і нам завжди цікаво куштувати місцеву кухню. Тому за численними рекомендаціями ми завітали саме сюди.
В Яремчі є таке місце, яке ми не могли оминути.
Це ресторан «Гуцульщина», який, до речі, був побудований без єдиного цвяху. Це водночас є пам'ятка архітектури.
Кажуть, тут дуже смачно і грають справжні гуцульські музики. Ей-я!
Йдемо слухати.
Ми сидимо в ресторані «Гуцульщина», пробуємо смачні гуцульські страви, зустрілися з нашими друзями, замовили юшку, паштет з бембі, замовили традиційну їхню їжу торбинка гуцула, що входить дуже багато смачних компонентів. І зараз ми будемо насолоджуватися смачною їжею і неймовірними гуцульськими танцями. Гиц! Настоянка 50 градусів, так? А тому що назад ми вертаємося на фірі, а не на машині. Можемо собі дозволити.
Деруни, банош, вареники, борщ смакують ще краще, якщо для вас співає і грає найвідоміший цимбаліст Гуцульщини пан Михайло.
Дурна дівка нерозумна, що плаче за мною. Вона не знає, що я вожу 20 за собою.
Вечір вдався на славу. Коломийки підівчили, танці відтанцювали, і тепер з повними кишенями вражень можна і відпочити.
Юху, це наш другий день в Карпатах, і ми в Ворохті.
Позаду нас знаходиться міст Віадук, довжина якого 130 метрів.
А ще тут є тренувальна база наших спортсменів, які стрибають з трампліну, так що йдемо на розвідку.
Йдемо.
Ворохта – невелике містечко, яке зачепило нас своїми краєвидами. Знаходиться на території Карпатського природного національного парку, тому з усіх сторін оточене горами і лісами. Ну а мости у Ворохті – це особлива тема. Міст Віадук був збудований над річкою Прут у 1895 році під час будівництва залізниці Станіслав Рахів. Та зараз функцію мосту для переправи виконує вже новий міст, збудований поруч. Також тут, у Ворохті, функціонує тренувально-навчальна база стрибунів з трампліну «Авангард». Тут тренуються спортсмени з усієї України. На верхівку гори до трамплінів можна піднятися підйомником, ну або пройтися пішки.
На території бази увесь рік працюють 4 трампліни. Та, відверто кажучи, вони у не надто хорошому стані. Спортсмени не на камеру зізналися нам, що тренувальні умови дуже важкі, та вибору у них немає. Тому приїжджають сюди на довгий період, щоб тренуватися перед змаганням. Ми з командою 360 з величезним задоволенням спостерігали за стрибками цих відважних хлопців.
Ну а ще тут на горі можна спробувати інші розваги. Наприклад, прокататися на коні ворон, який постійно чекає свого туриста, пожовуючи траву. Або ж перевтілитися на справжніх гуцулів всього за декілька десятків гривень. Та нам прийшов час вирушати далі.
Звісно, ми з друзями не могли оминути нагоду піднятися у гори. Маршрутом через Верховину і Буковець ми знайшли дуже особливі місця та побачили чудесні краєвиди.
Другий день в Карпатах ми вирішили піднятися на гору Ігрець
Тут дуже красиво пасуться вівці, пасуться коні, але зараз вже йдемо трішки вниз.
і дослідимо село Криворівня.
Криворівня завжди було особливим місцем відпочинку видатних українців. Іван Франко, Леся Українка, Михайло Грушевський приїжджали сюди за спокоєм та натхненням. Зараз одним із найпопулярніших місць у Криворівні є церква Різдва Пресвятої Богородиці, куди з'їжджаються мандрівники з усієї України. Церква була збудована ще у 18 столітті і точно відтворює увесь гуцульський колорит.
Криворівнею протікає річка Чорний Черемош. І це точно один із тих факторів, який заманив сюди режисера Сергія Параджанова із зйомками його культового фільму «Тіні забутих предків». Тут у Криворівні є гуцульська хата Гражда, яка стала однією із локацій стрічки. Зараз це музей, в який можна зайти і розгледіти усі деталі гуцульського побуту. Кераміка, ткацтво, меблі, автентичні предмети побуту. Також тут є портрет гуцулки, якій ця хата належала. Кажуть, що ця гражда є несправедливо забута туристами. Але ми з командою 360 наполегливо рекомендуємо її відвідати.
Коли ти йдеш у гори з особливими і рідними тобі людьми, тоді точно знайдеш особливі місця. Ті, про які мріяв з самого дитинства і про які читав лише у книгах. Ми таке місце знайшли. Казковий будинок на дереві. Тепер ми можемо сказати точно: команда 360 закохана у гори. І обіцяємо приїхати сюди наступного разу, щоб побачити ще більше, знайти нові чарівні місця, пробігтися іншими шляхами і отримати ще більше вражень. Ми знаємо, що попереду у нас ще багато нових краєвидів, і ми готові до зустрічі з ними. Адже той, хто хоча б раз був у Карпатах, обов'язково повернеться сюди знову. Ну що, як тобі Карпати?
Було дуже класно, але на другий раз я ще хочу побігати з вівцями, поїсти вареники з бринзою і познайомитись з гарною гуцульською дівчиною.
На другий раз таки зробимо. Дивіться блог 360.
Гуцулко Ксене!